Всім бажаю здоров'я! Сьогодні 9 червня. В умовах воєнного стану на тижні, що минає, Хмельницька атомна електростанція відпрацювала стабільно, виконуючи графік диспетчерських навантажень, виконуючи роботи по підготовці до майбутніх планових ремонтів. Персонал станції знаходиться на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, знаходиться на природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує роботу постійна місія МАГАТЕ. Зауважень щодо порушень критеріїв безпеки немає. Також на початку тижня свою роботу провела місія МАГАТЕ, яка стосувалась підготовки до і покращення медичного обслуговування в містах-супутниках. Напрацьовані заходи щодо отримання матеріально-технічної допомоги від МАГАТЕ. Очікуємо до кінця липня місяця конкретний план дій щодо допомоги нашій станції в частині проведення медичних оглядів, а також контролю здоров'я персоналу. Також конкретна матеріальна допомога нашій медико-санітарній частині, яка розташована в місті Нетішин. Розпочнемо активну роботу. 7 червня промайданчик Хмельницької АЕС відвідало керівництво обласної військової адміністрації, а також Шепетівської районної адміністрації. В ході візиту були ознайомлені керівники адміністрації з роботою Хмельницької атомної електростанції, з планами виконання планових завдань до кінця поточного року, з проблемними питаннями щодо проживання в зоні спостереження наших жителів, також безпекові питання. Напрацьовані спільні заходи, які будуть реалізовуватись задля підвищення безпеки, а також комфорту проживання наших жителів в 30-кілометровій зоні. Колектив Хмельницької атомної електростанції терміново долучається до збору коштів, які будуть направлені на закупівлю необхідного інвентаря для допомоги нашим українцям, які потерпають від повені в Херсонській області. Будь ласка, долучайтесь до зборів. Нам необхідно терміново закупити переносні мотопомпи, рукави, інвентар для того, щоб допомогти нашим українцям. Персонал Хмельницької атомної електростанції за власні кошти, які перераховані на спеціальні рахунки, протягом тижня, що минув, надав допомогу нашим Збройним силам України. Це 7 планшетів, а також ноутбуків. Це тепловізори, це далекоміри, автомобіль підвищеної вмісткості для евакуації, а також багато ще інших засобів та інструментів. Я дякую всім. Працюємо на перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!